Привіт! Коли готую клієнтів до публічних виступів, то завжди кажу, що половина вашого успіху в тому, чи зможете ви налаштуватися на свою аудиторію. І в цьому є два етапи. Перший – це безпосередньо перед вашим виступом. Ну, наприклад, ви виступаєте на якійсь важливій для вас конференції. Будь ласка, налаштуйтесь, знайдіть 3-5 хвилин, знайдіть ось цей час до виступу для того, щоб налаштуватись на цю аудиторію. Дуже важливо, що ви відчуваєте по відношенню до неї. Повірте, якщо ви її боїтеся, якщо ви відчуваєте певний дискомфорт, вам здається, що, господи, якісь неадекватні, не дай Бог, зараз почнуть мене засипати якимись питаннями, там, а я не буду знати, що відповідати. Будьте впевнені, що ви вийдете і ви будете цим фонити. От такий певний вайб прям одразу на всю аудиторію. Так, люди просто вам відзеркалять і зроблять те, чого ви боялися. Будуть засипати запитаннями, будуть неуважними, ну і так далі. Навпаки, якщо ти зможеш налаштуватися на те, що та наче нормальні люди, там адекватні, наче навіть так прикольні, я от дивлюсь, та, вони класні, ти налаштовуєшся, перше. Друге, ти намагаєшся таким чином налаштуватися, що у мене є якась корисна або потрібна інформація, яку я хочу з вами поділитися. Тобто ти не виходиш з позиції «я тут виступаю, мене оці всі люди незрозуміло, яких я не знаю, оцінюють, господи, я нормально виглядаю чи ні». Ти взагалі про те не думаєш. В тебе якась є інформація корисна, прикольна, те або інше, і ти виходиш з цієї інформації, ти хочеш поділитися. Ну це типу, знаєте, я чекала на гостей, я приготувала щось смачненьке, і я ось несу його. Скуштуйте. Ось так от має бути. Це перше. Друге – підготовка до. Я сподіваюся, що ви до якихось важливих публічних виступів все ж таки готуєтесь заздалегідь, тому що, ну, знаєте, це як має визріти виступ. Класний виступ має визріти, тому що так, можна підготуватися і за кілька хвилин, секунд, але саме потрібні приклади, вони приходять в голову, коли в тебе є час. Ти можеш зрозуміти, що, мабуть, це треба замінити на інше, а не так подати інформацію, а так. І це нормально, нічого в цьому поганого немає, безліч класних, крутих спікерів. Так, вони виглядають на сцені, ніби вони не готуються, але насправді там дуже класна підготовка, але не про це зараз. Важливо зрозуміти, хто ваша аудиторія, все про них знати, хто вони, чим дихають, про що мріють, чого прагнуть, як відпочивають, чого, основне, чого вони прийшли сюди вас послухати, на вас подивитися. Якщо це конференція, чого вони хочуть? От я конкретно чим їм можу допомогти, чим я можу бути їм корисною. І от тоді, коли ви зрозумієте, що їм потрібно, яка у них ціль, чого вони сюди прийшли, чим ви можете бути їм корисними, і ви саме з цієї точки зору подаєте свою інформацію, от саме тоді великі шанси, що ви зможете досягти своєї мети і отримати те, з чим ви прийшли сюди, коли ви почали свій виступ. Тому пам'ятайте, будь ласка, про те, що налаштування – то велика сила. Налаштування і вміння поставити себе на місце аудиторії.
Тому що у мене, у спікера, можуть бути свої цілі. Це зрозуміло. Просто ми часто забуваємо про те, що якщо я буду тільки про свої цілі говорити і не буду навіть думати про те, а чим я можу бути їм, оцим людям корисною, в мене мало шансів на те, що я досягну своєї мети. Це все. Ставте запитання, пишіть, побачимось.